Такий падіж. Вони бачать, що в пасічників робиться. Практично в кожного, що всі сім'ї.
Ранок понеділка у Пониковицькому старостинському окрузі розпочався не з найприємнішого. З різних населених пунктів з'їхались пасічники, які втратили значну частину свого господарства. Найперше, куди звернулися люди, і так велить закон, повідомили місцеву владу. Ситуацію із масовою загибеллю бджіл заслухали учасники виїзної комісії під керівництвом заступниці міського голови Оксани Прокопець. Комісія оглянула пасіки і на власні очі побачила масштаб трагедії працьовитих комах. Пасічники, які тримають бджіл у селі Пониковиця, забили на сполох. Кажуть, що загинули бджоли. Загибель бджіл зафіксували одразу на декількох пасіках. Тут, де ми перебуваємо, загалом близько трьохсот вуликів. І біля кожного з них земля встелена мертвими бджолами.
тридцятого числа ми приїхали виконувати деякі роботи на пасіці, там рамки підставляти, поповнювати корма. І виявили, що біля кожного вулика на землі лежить дуже багато мертвої бджоли. Є бджола, яка вже не рухається, а є ще така, що ще просто не загинула, ще там щось вона, щось їй бракує. Ну, ми вважаємо, що, що то отравлення, тому що всі, всі, всі вулики, які тут знаходяться, більше ста сімей, біля кожного вулика є загиблі бджоли. Коли ми відкрили вулик, подивилися всередину, на, на дні вулика теж дуже багато бджіл є. Ну, ми почали там їх очищати трохи, але воно може нічого не дасть, тому що отрута попала в вулик, і там будуть гинути ті вулики, ті бджоли, які літають, і ті бджоли, які ще, бо до п'ять днів бджола молода, вона не вилітає ще з вулика. І були, і то ті молоді ще, ще живуть, а робочої бджоли, яка має кормити розплід, має носити мед, будувати стільники, тої бджоли нема. І практично, якщо продовжиться е, гибель, то залежить, який яд. Ну, я не знаю яд, але думаю, що то яд якийсь. Е, така е, ситуація вперше. Пасіка стояла тут з давніх давен і перший раз, бо пасіка від тих полів, де обробляються хімікатами поля, десь приблизно три кілометри до поля. І, і тих пасічників, які ближче до поля, там кожен рік гинуть бджоли. А у нас воно, перший такий випадок, що такого не було.
Які кроки ви вживаєте? Що ви зробили, щоб
Значить, ми нічого не можемо зробити, крім чистим вулики. Всередині скриваємо і вигортаємо мертву бджолу.
цей рік це вже буде збиток, так? Буде...
То то буде повний збиток, а ще треба труда багато проложити, тому що ті рамки, які там осталися з розплодом, той розплід, він зіпсується і вони стають негодними, їх всі треба перетоплювати на віск. І практично ми не, не сподіваємося на, на, на щось там. Можливо, з тої кількості, може там десяток чи п'ятнадцять штук якось, може, котрі менше літали, бо є, є такі сім'ї, що десь другий, другий напрямок, може, мали. Ну, пасіки немає.
Поле від бджолиного господарства Павла і Степана Бутинських розташоване орієнтовно за три кілометри. За словами Степана Бутинського, після першого очищення вулика від мертвих бджіл наступного дня спостерігали таку ж картину.
Ми вчора приїхали для звичайної роботи на пасіку і виявили, що бджола вже повзає по землі. І біля льотків дуже багато купи бджоли. Коли відкрили вулики, в вуликах те саме явище. Ми почали зачищати вулики, тому що бджола там, вона пріє, загнивається і потрібно очистити, щоб другі бджоли не заразилися. От. Ми вчора почистили, ну і думаємо, сьогодні приїдемо, подивимося. Ми приїхали, а тут знову свіжа бджола, знову повзає по землі. От, ну.
Вона навіть не має сили піднятися.
Вона не має сили, вона вже заражена і все. І другі бджоли, видно, також. І розплід там буде замерзати, тому що бджоли нема вдосталь. Ми, звичайно, поспілкувалися з другими пасічниками. В них вже та ситуація роками. Наприклад, у Мамая, там, в других хлопців. От, а в нас перший раз то сталося. Ми перезвонилися і сказали, що така ситуація. Вони говорять, що тоді потрібно визивати комісію, поліцію, зафіксувати це все. От, і, і вирішувати питання, яка причина загибелі бджіл. Бо то ж не шутки, то ж велика пасіка. От, а зараз вийшли на ноль, тому що пасіка вся згине і все пропаде.
Ваші очікування, що ви очікуєте? Матеріальної компенсації?
Ну, в першу чергу встановити причину, тому що не один раз пасічники терплять, не один рік. От, від цього. Ну і, і друге, то і матеріальна шкода велика. Великі витрати, тому що ми з Бродів доїжджаємо, ми весь час тут пильнуємо, ходимо, вкладаємо кошти.
Ваша пасіка, скільки це десь приблизно коштує?
Ну, <laughs> що я вам скажу? Значить, в коштах, як бджола сім'я, наприклад, коштує до півтора до двох тисяч, якщо так взяти. От. А коли розвиток великий, то воно і більше. Тим більше втрачається мед. Виробництво вощини, виробництво прополісу, виробництво цього, перги, який, який можна збувати, розумієте? І це все великі витрати.
Минулого року як сезон у вас пройшов?
Збиток
Минулого року?
пройшов нормально, ми кочували з бджолами, виїжджали на ріпак, непогано вийшло. От. Потім е, тут ліс, малина, там, ожина і все остальне давали трохи прибуток. Потім виїхали на соняшник в сусідню область, Рівненську область. Ну, прибуток нормальний був. Хоча там витрати, хоча це, ну, покрило ті всі видатки, розумієте?
Бджолярі, відомі далеко за межами області, викликали поліцію. Ось що нам з цього приводу розповіли правоохоронці.
Виїздом на місце події було отримано заяви двох власників бутинських пасік про пошкодження, про мор, мор бджіл. Отримано пояснення і викликано комісію з питань які, відповідних органів для відбрання зразків землі, бджіл для проведення експертизи. І проводиться перевірка по даному факту.
Що ви вже задокументували, скільки, який падіж, який об'єм цієї страти?
Значить, одна, власник однієї Бутинський Павло Ярославович, власником є сто вісімдесят бджіл сімей, а другий Бутинський Ярослав має сто бджілосімей. Тобто фактично всі бджоли є загиблими. Так.
Скільки сигналів від інших пасічників є з цього приводу?
Станом на сьогодні це вже четверте повідомлення за останні два дня. Так. З тридцятого квітня, якщо не помиляюся.
Ваші кроки після документування?
Будемо очікувати, перш за все, очікувати експертизу, направлення, поставлення конкретних запитань, від чого, чому, яким, що стало наслідком масової гибелі бджіл, і вже тоді будемо кваліфікувати дане правопорушення, скажімо так, якщо це таке є, якщо це не природні якісь аномалії, скажімо так, то вже мусить встановити експертиза або хвороба, так, звичайно, це не відкидається.
Угу. Або хвороба бджіл. Залучені до роботи комісії представники Держпродспоживслужби відібрали зразки, у яких мала б залишитись отрута. З експертизою слід поспішати, адже через три-чотири дні слідів пестицидів у відібраному матеріалі може не бути.
Біля, біля вулика треба.
На даний час проводимо відбір проб. Тут бачимо, що є ще навіть живі проби, є, бджола є свіжа. Ну, правда, загинувша. Тут є вчорашні, так.
Ото є з одної сім'ї, з одної сім'ї, з вулика, а ще біля вулика стільки є. Практично вся робоча бджола пропала.
Масово. Масово.
Угу. Який подальший е, шлях е, цих
В подальшому ми від, відберемо Е, відбираємо проби і надіслемо дані проби для дослідження на визначення отруєння.
Куди саме, в яку лабораторію, хто цим займається?
За в даний зразок буде досліджувати Львівська обласна лабораторія і за бажанням власника може досліджуватися на, в Київській лабораторії або в якій любій іншій, за, тільки за його бажанням.
Торгову рамку треба.
Скільки приблизно коштує аналіз?
На даний час я не можу то так ґрунтовно сказати, але буде в межах до десяти тисяч, так як вже такий минулий рік чи два роки такий випадок був і от такі всі речі.
Чи, чи достатньо буде з однієї пасіки взяти, чи будете у всіх пасічників брати?
Та вийме, бо все одно вже.
Напевно, що ми ще пройдемося по пасічниках, по даних випадках, за наявності, ну, якщо пасіка є зареєстрована, щоб було доцільно то зробити і визначити.
А як не зареєстрована пасіка?
Ну, так кажуть,
Ну, є власники такі, що мають п'ять вуликів, десять вуликів, можна так?
каже інструкція, що пасіка має бути зареєстрована.
Ну, все ясно. Бо мене питали, дзвонили.
Тут, тому що йде дотація і отакі випадки маємо.
Ну, ясно.
Скільки років ми вже стикаємося з такою проблемою?
Ну, на даний, те, що мені відомо, то, то вже ну, за останніх п'ять років, то то є другий випадок.
П'ятий рік.
Чи більше?
Ні, більше. Більше. Мама, я раніше, там уже три чи чотири роки.
Ну, отак. Ну, власне.
Угу. А в яких саме місцях от най, найбі...
Отак таке. Не, не, всіх випад... не, не по всіх випадках я був присутній, так що я не можу так твердити, що
Ще один мальовничий куточок Пониковицького старостинського округу, де працює сьогодні виїзна комісія за фактом падежу бджіл, це є хутір Косарщина. Тут власники, як бачимо, готуються до нового сезону і будують нові вулики, але вражені тією стратою, якої зазнала їхня чималенька пасіка. Поле, яке обробляло агропідприємство, знаходиться неподалік, всього у триста метрах. Ось можемо навіть бачити за цим садочком, де розташована пасіка, і розпочинається поле агропідприємства.
Займаюся пасікою років десять. Так, як сказати, промислово. Догнали пасіку вже майже до дев'яноста сімей, найбільше. Ну, стараємося, вивозимо десь на пасовисько, на медозбори. Більше їдемо туди, в Радивилівський, Срібне. Там кращий медозбір. Там соняшник садять, ну, який дає кращий мед. І Хотіли, хотіли, думали, що буде щось. Але ж май, маємо, маємо добрих сусідів, Західний Буг, які в перший день, перший день виходу свого, своєї техніки е, для кроплення, ну, покропили так, що впали всі в окрузі бджоли.
Розкажіть про ситуацію, яка трапилась. Конкретно вас.
Ну і кон- конкретно в нас, ну що бачите, що на землі, всі, вся бджола на землі в конвульсіях.
Дружина казала, що навіть матки десь там.
Та ж, ну, матку бджоли ж матку годують. Як є таке, що вже е, от є, є вулики, е, як матки нема, дуже видно, вони ходять по льотку і е, крилами махають. Ото самий перший, восьмий, точно видно, що там вже матки нема.
Угу.
І, ну, бачите, які під вуликами, які е, купи.
Угу. А що означає матка в вулику?
Ну, від неї все залежить, яка сім'я буде. Вона не закладає яєчка, з якої вирощує, ну, виховується бджола.
Угу, угу.
А без неї буде все, сім'я пропадає.
Тобто бджоли їй принесли цю.
Та, в, в, матка сама не літає, бджоли її годують маточним молочком, щоб вона відкладала е, яєчка, личинки.
Які кроки вчинила у вас тут комісія виїзна?
Ну що, комісія приїхала, взяли, е, ну, я дзвонив на сто два, приїхали е, з міліції, сфотографували, е, ну, описали все, що як було. Ну, то сьогодні приїхали брати аналізи, забір аналізів. А як воно буде далі, будемо бачити.
На що ви сподіваєтесь?
Якщо чесно, то вже не перший раз. Я не вірю, що нема в нас, нема в нас влади такої, щоб наказувала винних.
Угу. Добре, а ви ще дружина казала, що син, який зараз воює, так, на передньому краї, теж займається.
Так, син воює. Рік, рік часу вже воює. І була велика надія на, на бджоли. Бо
А чому, в чому, в якому плані ви надієтеся?
ми збираємо зараз гроші на машину для нього. Ну, вже майже купили. З Англії везуть Nissan Pathfinder, бо там, каже, там таке бездоріжжя, що там не йде ніяка машина. Ми зараз хочемо оголосити збір грошей і мали великі плани на, на пасіку, що, що буде підсилю. А тут та, продати пакети, чи, ну, і вони ж принесуть меду.
Хотіли продати щось.
Мали би, <laughs> мали би принести меду, а тепер буде І не знаю, як, як йому то розказати.
Досвідчений бджоляр Ярослав Мамай не стримує емоцій від того, що відбулося. Він ледве відновив свою пасіку торік після такого ж випадку, а тут нове лихо. До того ж воно трапилось після теплої зустрічі із захисником сиротою з Авдіївки. Наступною пасікою, куди завітала комісія із вивчення наслідків масового мору бджіл на території Пониковицького старостинського округу, є пасіка пана Ярослава Мамая. Тут у селі Глушин.
В селі Глушин.
Так, пасіка розташована в дуже гарному місці, ну але попри таку красу маємо ось такі наслідки. Мертві бджоли лежать просто на траві і скрізь, де лише можна побачити. Пане Ярославе, окресліть свою ситуацію. Скільки вразилось у вас вуликів?
Вже, вже розумієте, четвертий рік підряд одне те саме. Тільки приходить весна, коли тільки трактори виходять з Західного Бугу в поле, починається мор пчіл. І скільки не раз не просите його, що не кропити, що не можна, ніхто вас не слухає, і вони насміхаються з нас, вони безнаказані. Розумієте, в чим причина? Нема наказаності, нема, нема нічого, ніякої відповідальності від них. І вони роблять, що вони хочуть. У мене уражено сто двадцять сімей і більше. Бо пасіка велика, ну те, що зареєстровано, то я вам кажу, сто двадцять сімей, а більше пасіка навіть як. У нас десь сімей сто сімдесят знаходиться тут.
Розбудовуєте свою пасіку, бачите?
Вона так і була, вона так і була. Ми з пасіки живемо, допомагаємо армії. От недавно був хлопчина, в неділю рано його відправив. Був з Авдіївки хлопчина-сирота. Як я його знаю? Він сам з Луганщини приїжджав колись по пакети з дядьком своїм. Дядько помер, дядька нема, і він дали йому відпустку десять днів. І він мій мав номер телефону, мені шкода хлопчини. Просто до мене каже, дядько Славко, візьміть мене додому. На пару днів.
Угу.
Я його прийняв, прийняв, він був у мене, погостював і поїхав. Розумієте?
Відпустку. Дали йому меду зі собою на...
Ми все йому дали. Він був, був хлопцем ще з Житомира, з Житомира хлопець приїхав за ним забирати його. То він був машиною. І меду дали, і ми так ми даємо на, пас, на армію, і гроші перераховуємо, хоча пенсіонер, стараюся, чим можу допомогти. А тут, бачите, що робиться.
Коли у вас попадали бджоли,
Почали, почали пчоли падати нам в п'ятницю. П'ятниця, субота. Вчора крупили, то ще сьогодні на ранок ще більше почали падати. І вони кажуть, що вони нічого, все законно роблять. Розумієте, просто зла вже не вистачає. Я казав, їх легше повбивати всіх.
який відсоток десь загинуло бджіл?
Розумієте, вся льотна пчола майже загинула. Остається молода пчола, яка навіть не в змозі потім обігріти розплід. Льотної пчоли нема. А хто буде виховувати ті пчоли, які вийдуть з розплоду? Чи хто їх буде годувати?
Які кроки ви вживаєте для порятунку своєї пасіки?
Підкормлюю пчоли свіжим сиропом, щоб не їли того. Але то нічого, нічого не дає, бо є пораженість велика, і вони поражаються одна від одної.
Які відібрали у вас аналізи, проби?
Проби відібрали пчіл і відібрали рамку перги з медом.
Угу. Там, де зберігаються оці.
Де з вулика витягнули і все.
Ви маєте якісь підозри на якісь конкретно пестициди? Щось може дізнавалися?
Я не знаю, він писав, писав в інтернеті.
А, до речі, про повідомлення розкажіть.
Повідомлення мені не прийшло. Прийшло повідомлення мені пізніше. Не знаю, що інтернет не працював чи що, я не знаю. Прийшло повідомлення пізніше. І от як тільки, я хочу вам сказати, як тільки трактори вийшли в поле їхнє Західного Бугу, так і пішов мір пчіл. До того ж не було нічого.
Чи є можливість в пасічників закрити на якийсь час вулики, щоб не літали?
Е, можна закрити вулики на три-чотири години, п'ять від сили. То не корова, що буде стояти в хліві прив'язана, десь її пити їсти. Вона, якщо не загине так, то загине від того, що вона закрита.
Як впливає погода на оцю ситуацію з отруєнням і з активністю бджіл?
Розумієте, чим погода? Якби було прохолодніше, пчола менше вилітала, менше тих ядохімікати проносила. Тепло потепліло, взялася погода, і воно працює і несе до вуликів ядохімікати.
Ви казали, що бджоли зараз особливо недобрі, так?
Бо вони, бо вони поражені ядохімікатами, і вони, то є нервово-паралітична система них діє.
Чому?
І вони такі, хоч карлика пчола, я вирощую карлика пчолу, вона спокійна, все має бути лагідне. Я без капелюха можу ходити без демра. Жінка на городі може робити і не вдягатися нічого. А тут, бачите, зараз не можна, вони чіпляються.
Угу. Е, чого ви очікуєте від комісії?
Комісія щороку приїжджала, щороку дивилася, і ніякого закінчення немає. І Західний Буг тільки з нас сміється.
А які ви бачите кроки дієві?
Не знаю. Влада повинна над тим зайнятися сама, тим подивитися, що воно є. Вони знаходяться на нашій землі, користуються нашими громадськими паями, то повинні виглядати і достойно робити те, що треба, а не брехати одне, показують каністру одну, а робить зовсім друге. Пише повідомлення, що буде робити таким, а, а обробляє другим. І все, повірте їм.
Угу.
І от якщо не відбирати аналізи ґрунтів і того всього, а тільки взяти в них папери, чи вони кропили, я вам даю гарантію, що нічого не буде з того.
Якої допомоги ви зараз потребуєте?
Прошлий рік я був ще голова пасічників товариства району. Був. Прошлий рік поїхав по колегах таких, і в Бусь їздив, кругом по мене всі знають. От. Той мені дав пару ящиків з пчолами, той, ми так виручаємо пасічників один одного. Я встановив пасіку назад, прошлий рік. Того року я не знаю, я вже мені стидно до когось їхати, просити щось. А в змозі, щоб я купив стільки сімей поновити, підсилити їх чи що, то я не в змозі. Розумієте, я пенсіонер. Три двісті пенсія, то далеко не розженеться.
Один з варіантів, як встановити ці аналізи, пасічник має сам надіслати цей матеріал і попросити встановити, від чого загинули ці бджоли. Чи це реально от для вас?
Мені не знаю, скільки ті аналізи будуть стояти. Якщо, ну, то мені нереально.
Ну, казали десять тисяч. Ні.
Мені треба три місяці відкладати пенсію, щоб заробити, навіть чотири, щоб десять тисяч заплатити.
По три двісті пенсії. Багато не розженеться. А за що ще треба жити?
Усі пасічники, які потерпіли, впевнені, що агровиробники знову порушили правила обробітку землі. Вони чітко прописані у наказі Міністерства економії, торгівлі і сільського господарства під номером триста тридцять вісім. Цей наказ регламентує не лише своєчасне повне повідомлення про заплановані роботи та клас небезпечності для бджіл препарату, його форму тощо, а й часові рамки, які встановлюють з урахуванням активності бджіл. Коментує деякі пункти цього документа начальник відділу юридичного супроводу комунального майна, екології і благоустрою міської ради Андрій Данильчук.
Постанова поширюється на сільгоспвиробників, які застосовують хімічні препарати при обробітці ґрунтів і посівів. Відповідно до цієї постанови має оброблятися і ґрунти, і посіви мають оброблятися з десятої години і до, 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 до шостої години ранку, коли ще бджола не вилітає, не покидає вулик, відповідно, вони мали право обробляти. Ну, Західний Буг нам насилав повідомлення, відповідно, що вони будуть обробляти. Є перелік препаратів повідомлень, які, якими обробляє, здійснюється обробка хімічними речовинами, якими. Відповідно, ці всі зразки цих бджіл, які загинули, будуть направлені на експертизу. Якщо експертиза встановить зв'язок між цими обробкою і, відповідно, ну, бджолярі, які понесли витрати в зв'язку з тим, з падежом бджіл, будуть е, мати право на відшкодування збитків, матеріальних збитків, які вони понесли, відповідно. Ну, звичайно, це в першу чергу ті, які мають зареєстровані е, ці пасіки і, відповідно, мають паспорти е, на пасіки, і ці, і, відповідно, кількість сімей, які в них є на обліку, відповідно, вони будуть мати право. Ті, які вже не мають просто для, для власних потреб використовують, які не зареєстровані, то будуть юридичні будуть проблеми з відшкодуванням, якщо, якщо буде встановлено, що це зв'язано, наприклад, з, саме з Західним Бугом чи, чи з іншою якоюсь фірмою, яка внесла шкоду оточуючому природньому середовищу.
А такі випадки були в попередні роки. Чи відшкодовувало агропідприємство?
Е, ну, у нас, у нас е, ще таких випадків з моєї пам'яті я не пам'ятаю, щоб в нас саме в нашій громаді були випадки, щоб агропідприємство відшкодовувало збитки за, за падіж бджіл.
Не Після огляду пасік, на яких відбувся бджоломор, фахівці провели забір ґрунту на експертизу. Цього ж і наступного дня учасники комісії спілкувались із представниками громадської організації пасічників і окремими суб'єктами господарювання. Пасічники ж застерігають, вважають, що бджоли – це індикатор екології нашого довкілля. І коротко та лаконічно кажуть – спочатку бджоли, а потім ми.